Всім добрий день із сонячного Закарпаття, з міста Ужгород. І сьогодні ми відвідаємо музей «Старе село» в Ужгороді. У самому серці старого Унгвару, на схилі Замкової гори, неподалік від Ужгородського замку, розташувався один з найбільш унікальних скансенів в країні – Закарпатський музей народної архітектури та побуту, або музей «Старе село» в Ужгороді. Всі його експонати можна побачити під відкритим небом. Це дивовижні будови низинних і гірських районів краю, русинів-долинян, Румунію, угорців, бойків і гуцулів. Музей «Старе село» в Ужгороді офіційно почав свою роботу в кінці червня 1970 року. Для експозиції в скансені відібрані найхарактерніші для кожної закарпатської етногрупи будови. Край за всю свою історію був частиною держав і перевезений в Ужгород. Це один з перших скансенів в Україні, адже до того подібний музей був тільки в місті Переяслав-Хмельницький. Спочатку його хотіли побудувати за містом, поблизу Горянської ротонди, але зупинили свій вибір на Замковій горі. Нехай вас не лякає минуле цієї території. Місцевість, на якій розташований скансен, в 19 столітті використовувався як цвинтар і носив назву «Могильний сад». Музей в місті прозвали Старим селом, адже, потрапляючи сюди, ви ніби дійсно переноситесь в справжнє закарпатське село. У цілому ж сьогодні в скансені можна побачити 7 садиб, 6 житлових приміщень, церкву, школу, комору киш, валило, пральня, млин, кузню та інші шедеври народного надбання. Загалом понад 20 будівель різного призначення і близько 14 тисяч різноманітних експонатів. У кожного з них своя унікальна, неповторна історія. Першою в скансені з'явилася хатина села Гукливе у Воловецькому районі. Спочатку це була курна хата з відкритим вогнищем. У минулому в таких хатах жила вся селянська сім'я русинів-долинян. У музеї також можна побачити житлові будинки, побудовані в 18-20 столітті. Вражають і дивують бойківські будинки села Рекіти, що на Міжгірщині, і села Гусне Великоберезнянського району. Остання відома як Довга хатина і належала Михайлу Свердлович, який, щоб побудувати будинок, тяжко працював на шахті в Америці. Цю хату перевезли в музей однією з перших в 1967 році. Особливий інтерес представляє хата Гражда, справжній архітектурний унікум. Сьогодні такий тип гуцульських замкнутих дворів з приміщеннями для овець і великої рогатої худоби на Закарпатті майже не зберігся. Це єдиний архітектурний ансамбль, до складу якого входить зрубний житловий будинок і господарські будівлі. Гуцульська гражда родом з села Стебного на Рахівщині і нагадує маленьку дерев'яну фортецю. Такі хати належали багатим гуцулам, про що говорять розміри двору і розкішний інтер'єр. Архітектуру етногрупи румунів, що живуть в деяких селах Закарпаття і сьогодні, представляє хата села Середнє Водяне, Рахівський район, а угорців хатина з села Вишково на Хустщині. Одним з найстаріших пам'яток народного будівництва є будинок, перевезений з села Тибава Свалявського району. Це типове житло передгірних районів.
Зараз ми будемо рухатись до хати, яка відтворює життя румунів Закарпаття.
Будь ласка.
Добрий день.
Добрий день.
Маленькі чи великі? Тут є камери, не переживайте, тут ніхто не згубиться. Тут знайдуть.
Так, а наскільки це я взяла, ну, бо
Якщо не. О, так, 60, 150.
150, давайте тоді мені ще на 50.
Ага, хорошо, хорошо.
А, що там груша у вас там?
Сейчас 5 минут.
Є груша, дві груші.
Ну, давайте, можна грушу одну
Чай 70, 80, мед 150, 200 гривень.
Не мусите. Не мусите. Нічого, нічого не станеться. Так, нічого не станеться. Вже і так залишки у мене. Ну, вже сьогодні я розгреблася з дітьми так. Буду.
Дай одну. Нікільно тобі.
Завтра світла не буде, отак нам
Угу.
Тлумачте знаю.
Так. А де?
Як напишуть запит, чи журналісти взяли, що вам треба персонал по
Що керівництво тобі? А так, добре. Угу, добре, давай.
Наступна хатинка з великого дерев'яного району, так звана довгохижа. Не тільки тому, що вона дійсно довга, а тому що тут один дахом тримали і тварин. Зараз йдемо трошки по мурах, подальше якісь ворота вже. Тепер ми підходимо до церкви.
Ми можемо потім указати, не пояснювати чому. Все, ми там
Закарпаття відоме своїми унікальними дерев'яними храмами. Одним з них церква Святого Михайла в селі Ужок, навіть занесена в список спадщини ЮНЕСКО. Більшість подібних храмів було споруджено невідомими майстрами на око. Без плану, без цвяхів, без пили, а тільки за допомогою рук і сокири. Приклад такої дерев'яної архітектури знаходиться і в музеї Скансені. Це церква Архангела Михайла, побудована в селі Шелестова на Мукачівщині в 1777 році. Це єдиний класичний лемківський храм, що залишився на Закарпатті, в цілому ж в Україні їх всього два. У 20-х роках її перевезли в Мукачево, а звідти в 1974 році в Музей народної архітектури і побуту в Ужгороді. Центральні і східні зруби храму зберегли багатоярусну так звану шатрову уступчату форму перекриття. На церкві височить струнка вежа-дзвіниця, покрівля зроблена з гонту дубового лускатого лемеші, а нижній ярус даху підпирають різьблені стовпи. Музей Скансен «Старе село» в Ужгороді зачаровує кожного, хто побував тут хоча б раз в житті, адже переносить в минуле дивного краю, демонструючи унікальні історичні архітектурні принади і традиції кінця 19-го, першої чверті ХХ століття. Це як ніби потрапити в Закарпаття в мініатюрі.
Чином вважається, що обряд хрещення був пройдений і душа дитини потрапляє до раю. Да, на іншій стіні у нас зображено передпасхальний цикл, починається він з умивання ніг, далі в центральному є ікона розп'яття, далі у нас іде Воскресіння. Вознесіння знаходиться внизу, через фізичні обставини не можна було поставити наверх. І тут знаходиться після.
У музеї навіть є своя народна школа, привезена з села Синевірська Поляна Міжгірського району. Заклад побудований у другій половині 19 століття із смерекового дерева за традицією зрубної техніки. Ви побачите лавки і столи, за якими вчилися діти, грифельні дошки, на яких вони писали, і старі рахунки вчителя.
Воно появився, а не з'явився.
А, це ромська школа, будь ласка.
Це типа циганська, так?
Йдемо далі.
Так, вже кінець.
Навіть яку приватну охорону сижу.
Ну, а лінці то де таке є?
Ужгородського району.
Ну.
Ну так це такий рекетюр. Схоже так.
У скансені можна побувати в справжній корчмі 1860 року, яку сюди доставили з села Верхній Бистрий Міжгірського району. Усередині розмістилося кілька кімнат, власне сама корчма з шинком, кухня, комора, спальня господарів, сіни і янкер або нічліжка. Сувеніри. Дивіться, які гарні. 350, 200, чай 150. Дивіться, магнітики. Все, що хочете.